Сколіотична постава не є діагнозом. Сколіотична постава може призвести до сколіозу. Частіше виявляється сколіоз саме в дошкільному і шкільному віці. Щодо малої фізичної активності так не завжди. Всім привітик! Мене звати Софія. Ось така новорічна атмосфера в сьогоднішньому відео. Я зробила собі чайок навіть. І мені хотілося б розповісти вам про сколіоз і сколіотичну поставу. Чим вони відрізняються, ознаки, причини і як запобігти порушенню постави, а також як вона взагалі може впливати на ваше здоров'я. Сколіотична постава не є діагнозом. Це асиметрія тулуба в одну сторону. При цьому хребет нормально сформований і не має викривлення. А сколіоз – це викривлення хребта в одну сторону. Якщо при сколіотичній поставі ви можете ходити на масаж, ходити в басейн, займатися якимось спортом і ситуація буде покращуватись, то зі сколіозом так не спрацює. А доведеться ще займатися шотерапією, робити вправи з ЛФК і в деяких випадках носити корсет Шено. Сколіоз і сколіотична постава мають відмінності в запущеній формі. Сколіотична постава може призвести до сколіозу. Тому навіть якщо у вас виявили сколіотичну поставу, важливо контролювати ситуацію, щоб не призвести до ускладнень. Так як лікування сколіозу в рази складніше, довше і не завжди він є повністю виліковним. При сколіотичній поставі у людини є видима асиметрія плечей і лопаток, а кістки не піддаються деформації. Якщо у вас виявили сколіотичну поставу, краще не розслаблятися, щоб не допустити перехід в запущену форму. Але якщо у вас все ж таки виявили сколіоз, то потрібно зупинити прогресування або зробити хоча б так, щоб з косметичної сторони спина виглядала гарно. В чому якраз таки й зможуть допомогти реабілітологи. У людини з неправильною поставою з'являється вже звичка ходити сутулою, випирати живіт, опускати голову і плечі вниз. Люди зі сколіозом частіше втомлюються, можуть з'являтися болі в спині. Частіше виявляється сколіоз саме в дошкільному і шкільному віці. Діти, які схильні до нього, можуть частіше хворіти і бути фізично слабше розвиненими.
Сколіоз може бути як вродженим, так і набутим. Набутий зустрічається набагато частіше і може бути через малу фізичну активність або неправильний розпорядок дня. Але щодо малої фізичної активності так не завжди, так як якщо займатися чересчур і напрягатися чересчур, це також може бути шкідливо. Є випадки, коли люди зі сколіозом напружували більше одну сторону, або вона була просто сильніша за іншу, і сколіоз прогресував, якщо раніше в них не виявляли сколіотичну поставу. Мені довгий час говорили, що в мене сколіотична постава, коли в мене був вже сколіоз, так як навряд чи сколіоз за декілька тижнів міг зрости до другого ступеня. Причинами порушення постави можуть бути неправильне сидіння за столом протягом тривалого часу, недостатня кількість фізичної активності або в деяких випадках, якщо її занадто багато, і в рідших випадках травми шиї або спини. Перші ознаки порушення постави – поперековий вигин, висунута вперед шия, неприродня округла спина або, навпаки, рівна як дошка спина. Профілактика порушень постави не складна, але на неї слід звернути увагу. Потрібно правильно організувати робоче місце з освітленням, не носити сумку або рюкзак на одному плечі, щоб рівномірно розподілити вагу по всьому тілу, робити перерви в роботі і компенсувати сидячу роботу з фізичною активністю. Банально це ходьба, якщо немає можливості чимось іншим займатися. Ну, або зробити якусь маленьку розминку. Я тут поки з вами говорила, якраз допиваю чай. Тому на цьому це відео підходить до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ставте лайки, натискайте на колокольчик, підписуйтеся на канал, пишіть ваші історії, ідеї для роликів і питання в коментарях. А я всіх люблю, всіх цілую і всім пока-пока!